Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, коли інформація про субсидію на опалювальний період з'явиться в вашому особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду, якщо ви, звісно, там зареєстровані. Хочу нагадати, що житлова субсидія на е, опалювальний період, вона опалювальний сезон розраховується з першого жовтня по тридцяте квітня. При цьому хочу нагадати також, що послугу з опалення житлового приміщення у жовтні буде розраховано на шістнадцять днів з шістнадцятого по тридцять перше жовтня, незалежно від кількості днів, протягом яких ця послуга вам надавалася. Переглянути всю інформацію щодо нарахованої субсидії на опалювальний період ви зможете в себе в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду в розділі «Моя субсидія». І інформацію про нараховану субсидію за жовтень, вона вже з'явиться у вас в особистому кабінеті в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Ви зможете зайти на свій е, кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду і подивитися інформацію про субсидію на опалювальний період саме вже в листопаді місяці.